Що нам накоїла люта війна, мов нищівна жорстока сарана, налізли вороги на нашу землю, ліси спаплюжили і зруйнували греблю. І наші волошкові росяні поля замінували й вирвами побили, річки, ставки і лагідні моря ракетами й снарядами занапастили. Як довго лікувати нам ці рани? Ми, мов закуті у кайдани, на нас з усіх боків чатує небезпека. Куди ж тепер летітимуть лелеки? Яка в життя страшна ціна? Що нам накоїла люта війна? Природа України неповторна. Дніпро, що лине в море чорне, Карпати мальовничі в оточенні смерек, наша земля – домівка для лелек. Лани широкополі золоті, під небом чистим і блакитним, гаї зелені і такі густі, наш край святий і заповітний. Що ж нам накоїла люта війна? Нащо до нас прийшла вона? Стоять спустошені міста і звук гарматний не згаса. Країна наша, і нам тут жити, сміятись, мріяти, любити. Зробимо все, що в наших силах, аби вона була щаслива. Рясна, барвінкова, квітуча, така ж красива і співуча. Нові насадимо дерева, вони потрібні для життя. Розмінувавши території, засіємо усі поля. І кожній крапельці води тепер ми знаємо ціну. Плекати будем, берегти занедбане через війну. І кожне місто стане чистим, сліди ворожі заметем, уквітченим, ясним, барвистим, сміття й уламки приберем. Якби ще рани наших душ змогли загоїтися вмить, за кожне втрачене життя болить.